У мене колись була така ситуація. Один мій колишній колишній дізнався про розмір пісюна мого іншого колишнього.
Колишнього, колишнього, колишнього.
Колишнього, ну, і все. І прям десь періодично, щось ми там побалакали, я про те вже забула. І він це згадував десь там через рік, через ще в якійсь ситуації, де воно випливало.
Розкажи, в чому сенс було цієї згадки.
1,5 сантиметра різниці у них пісюна. Не питайте, чому мені так важливо було по сантиметрам.
Тому що Саша міряла.
У мене була таблиця.
Excel.
І в нашому рейтингу <laughs> ти переміщайся.
Що ж, фінал переходять.
Ні, ну, якщо серйозно, то це, звичайно, якісь дитячі травми.
Бред.
Ну, це психологія, це страшна дитяча травма.
Бред.
Я думаю, у дівчат це, мабуть, якось пов'язано там з розміром грудей, там волоссям очей. Ось так. У чоловіків, ну, чим мірятись, там плюс-мінус прес така штука, а тут ось така є, умовно <laughs> кажучи, частина тіла, яка може так чи інакше якось стереотипно характеризувати людину.
Мгм.
А взагалі це така фігня.
Мгм.